Сидоренко. Це моє прізвище, і воно входить до топ сто найбільш поширених прізвищ в Україні, а саме посідає тридцять другу сходинку. І це я не хизуюся, а натякаю на те, що сьогодні ми поговоримо про українські прізвища, їхнє походження та значення. А ще наприкінці випуску я поділюся з вами посиланням, де ви зможете перевірити, чи входить ваше прізвище до топ сто. Прізвище українського президента Кучми пішло від назви шапки. Прізвище співака Вакарчука вказує на те, що його предки пасли корів, а предки футболіста Забарного дуже любили запізнюватися. А щодо прізвища письменника Жадана, то воно нам каже, що його хтось дуже і дуже хотів. Зараз прізвища – це формальність, а раніше за прізвищем можна було багато чого дізнатися про людину. Звідки ж це все взялось? Перші найменування, схожі на прізвища, з'явилися в українців десь у чотирнадцятому столітті. І спочатку родові прізвища мали переважно багаті люди, наприклад, купці, землевласники та гетьмани. А вже в сімнадцятому столітті ледь не всі українці мали власні прізвища. Це пов'язують із київським митрополитом Петром Могилою, бо саме він у тисяча шістсот тридцять другому році доручив священникам вести метрики: хто народився, хто одружився, хто помер. Для порівняння, французькі простолюдини отримали прізвища лише на початку дев'ятнадцятого століття. Ще пізніше, вже у другій половині дев'ятнадцятого століття, свої прізвища отримали російські селяни. Але повернемось до українських прізвищ і почнемо розбиратися у їхньому походженні. Українське прізвище, як це властиво для більшості європейців, формувалося від імені батька. Інколи, але це дуже рідко, від імені матері. Наприклад, уявімо, що жив собі колись чоловік на ім'я Яким, і мав він чотирьох синів. То далі ці сини вже могли стати носіями прізвищ Якименко, Якимчук, Якимець та Якимів. Тобто ці чотири прізвища сформувалися від імені батька. Були випадки, коли прізвища формувалися від імені матері. Деякі дослідники припускають, що це могло бути у випадку, коли із різних причин чоловіка у родині не було, і цей рід очолювала жінка. Такою жінкою могла бути, наприклад, Галина, а її діти вже ставали Галенко, Гальчук, Галкевич та Галич. Усі ці чотири прізвища знову ж похідні від одного імені Галина. А от прізвище Бабчук вказує на те, що когось із предків виховувала бабуся.
Наступна категорія прізвищ моя улюблена. Вона займає дуже велику і важливу частину нашої історії. Мова йде про козаків. Як на мене, вони стали натхненниками найприкольніших українських прізвищ. Як правило, прізвища пересічних козаків спочатку були їхніми прізвиськами, які вже потім стали їм за прізвища, і складаються вони з двох та більше слів. Отож, якщо ви готові, я почну. Задери хвіст, крути вус, не пий пиво, не туди хата, крутоніг, перерви рядно, труси голова, перебий ніс, зачеши грива. Це справжній фестиваль гумору та трохи дошкульності. І першого, і другого козаки мали сповна. Кажу ж, ще ті приколісти. Трохи іншими були прізвища козацької старшини. Звісно, що вони були більш поважні і вже без гумору. Грамотний, громовий, залужний. Так, наш залізний генерал має козацьке прізвище. Далі ще баштовий, це від слова башта, блаватний. Тут в основі іменник блават. Це застаріла назва квітки волошки, яка в свою чергу дала назву кольору блаватний, тобто ніжно-блакитний. Дуже багато українських прізвищ пішли від професії людини. Наприклад, коваль, мельник, швець, чумак, столяр, гончар. Тут, я думаю, все зрозуміло. Далі кілька прізвищ я поясню про всяк випадок. Бондар – це той, хто виготовляв діжки. Гутник – майстер, який виготовляв скляні вироби. Грабар – робітник на земляних роботах або гробокопач. Кушнір – людина, яка шиє хутряні вироби. Стельмах робив вози, сани та колеса. До речі, одного відомого Стельмаха ми точно знаємо. Це наш письменник Михайло Стельмах. Багато прізвищ українці взяли собі від природи. Тобто тур, ведмідь, вовк, лисиця – це пішло від тварин. Береза, осика, тополя від дерев. Півень, горобець, лелека від птахів. До речі, дівоче прізвище моєї мами – Лелека. Тому я завжди вважала, що тільки я маю законне право говорити, що мене приніс лелека. Прізвища Польовий, Лісовий, Садовий, Підгірний та Загребельний у нас від назв місцевості. Буквально Загребельний – це людина, яка живе за греблею. Знову ж таки, ми знаємо нашого видатного письменника Павла Загребельного. Саме він написав Роксолану. До речі, Ольга Сумська, виконавиця ролі Роксолани, особисто для мене єдина і найкраща Роксолана, то вона носить прізвище, яке сформувалося від географічної назви, а саме міста Суми. Тобто Сумська – людина з міста Суми. Якщо, наприклад, у побуті ви послуговувалися лівою рукою, то вам би причепили прізвисько Шульга.
Шульга, тобто лівша. І вже потім воно б стало вашим повноцінним прізвищем. І багато інших українських прізвищ пішло від фізичних чи психічних особливостей людини. Зараз це вважається нетолерантним, але тоді такого слова ще не знали. Тому і утворилися прізвища типу Гаркавий – це людина, яка нечітко вимовляє звуки «Л» та «Р». Далі глухий, заїка, сліпий, тюхтій, шельма, тобто хитра людина, а також цмокало, бекало, куций та масний. Тут фантазія українців була просто невичерпною і, направду, дуже простою та навіть логічною. Наприклад, бачили чоловіка, у якого довге скуйовджене волосся. От тобі кудлай. Потім ще так називали кудлату собаку. А зараз це прізвище підійшло б, мабуть, Дантесу. Щось останнім часом часто згадує його. Без образ, поважаю творчість. Але гляньте, ну хіба ж він не кудлай? І якщо ми вже тут, то хочу згадати відому українську співачку Аллу Кудлай.
Красива жінка незаміжня.
Цікавими є прізвища Левенець, Дейнека, Гайдамака і Сердюк. Так у вісімнадцятому столітті називали тих, хто мав проблеми із законом або просто бродив по світу. Чому так? Давайте розберемось, хто ці люди. Левенці – це були колишні козаки чи втікачі, які не хотіли служити ні панам, ні державі. Дейнеки – то бунтарі, сміливці з народу, що піднімалися проти панів або приставали до гайдамацьких загонів. Гайдамаки – народні месники, учасники повстання, які боролися проти польської шляхти. А сердюки – це колись елітна гвардія гетьмана, запальні, хоробрі і норовливі, але такі, що могли й самі на гетьмана трохи гаркнути. Усі ці назви поступово перетворилися на прізвище, як пам'ять про тих, хто жив за власними правилами. Мабуть, ви вже трохи втомилися, тому пропоную невеличкий інтерактив. Зараз ви маєте змогу перевірити, а раптом ви представник української знаті. На екрані список дворянських прізвищ, які були знайдені у родовідних книгах дворян. Звісно, це не повний перелік, а рівно стільки, скільки наш режисер захотів помістити на екран. А зараз виконую обіцянку, яку давала на початку програми. Якщо ви хочете дізнатися походження свого прізвища та чи поширене воно в Україні, заходьте на портал Рідні. А після того, як зайдете, пишіть нам у коментарях, що ви дізналися, або просто поділіться своїми цікавими прізвищами, які маєте в родині. А, і напишіть ще, чи згадали ми ваше прізвище у своєму відео. Не знаю, як вам дивитися, а мені працювати над цією програмою було дуже цікаво. Ще раз переконалася в дотепності і неосяжності фантазії українців. Безумовно, в їхній мудрості та проникливості. Врешті, наші прізвища – це те, що наші предки передали нам у спадок. Бережімо їх та носімо з гордістю.